Із тренувальної зали на галявину спортсмени черкаського клубу «Grizzly» на кілька тижнів перебралися до лісу. Просто неба самбісти влаштували тренувальний табір. На одному із занять побувала і наша знімальна група.
Задушливу залу вони змінили на лісову галявину, зручний паркет на зелену траву. У такій імпровізованій тренувальній залі просто неба вихованці спортивного клубу «Grizzly» працюють вже другий тиждень.
Бросаю джеб, уклон. Защита, уклон.
Відпрацювання ударів та робота у парі. У такому режимі самбісти працюють щодня по кілька годин. Переваги роботи на свіжому повітрі відчув на собі кожен.
В залі душно, важко займатися в залі, а на повітрі набагато краще, легше. Природа, ти займаєшся, ці птички співають, ну, дуже добре.
Ранок, обід і вечір. Графік спортсменів розписаний похвилинно, кажуть тренери. Тут пильно слідкують, аби кожен дотримувався спеціально розробленого режиму.
Утром это пробежка, в обед это или игровая, или ОФП, вечером это или борьба, или ударка, или по ММА. Вот. Между этим пять раз питание, поскольку спортсменам это не просто детский лагерь, это спортивный лагерь, нужно восстанавливаться.
Артем – самбіст із дворічним стажем. Раніше весь вільний час влітку хлопець проводив у залі. Цьогоріч вперше долучився до тренувального табору «Просто неба» і не пошкодував.
Збільшується виносливість організму. Ми згуртувались, команди виводять спортсмена на новий рівень і покращують фізичні дані і техніку.
Такі заняття позитивно впливають на продуктивність спортсменів та неабияк підвищують їхню подальшу працездатність, констатують тренери.
Мы боремся в песке. И старт, например, да, в песке стартуешь, нога проваливается. И потом те, кто выходят с лагеря после 10 дней, можешь себе представить, как они стартовали, стартовали, а потом они выходят на татами, где сцепление намного лучше, они стартуют, проходят ноги намного лучше, чем те, которые остались дома.
У планах тренерів та спортсменів розширити географію тренувальних зборів. Наступний з'їзд самбісти мріють провести вже на березі моря. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.